Усім привіти! Це мій перший влог на YouTube, і тут я буду показувати, як проходить мій ранок, що я роблю зранку. Зараз я знаходжусь на балконі, я виконала свій ранковий комплекс проти набряків, виконую я його прямо у піжамі, не перевдягаюся, бо в мене сьогодні ще буде тренування в залі. Також я зранку сьогодні відчула трохи тривогу, і я одразу знаю, як з нею справлятись. По-перше, це заземлення таке в тіло, тобто я виконую якісь фізичні вправи, зараз я виконую комплекс, і блокнотик з ручкою беру і починаю просто виписувати всі свої думки, що мене турбує. І в цьому такому описі я стараюся знайти позитив, я себе хвалю, я пишу вдячності, за що я вдячна і так далі. І пишу це до тих пір, поки мені не стане легше, а потім йду виконувати вправи. А зараз ми з вами підемо збиратися, приводити себе в порядок, вмиватися, далі готувати сніданок і збиратися в зал на тренування сідничок. Так, ми прийшли з вами у ванну. Я завжди перед сніданком привожу себе в порядочок. Зараз буду, можливо, переодягатися і е, готувати дуже класний сніданок. Також зранку я зазвичай використовую ось такий скрибок і ось такий ролик. По-перше, для е, грудних м'язів і для лімфатичних каналів. Ось так починаю прокатувати.
По лініям кріплення грудних м'язів прокатую по діагоналі.
Е, потім обов'язково в підмишечній впадині і ось тут під ключицею. І прокатую так десь одну хвилинку, дві, коли я маю дуже багато часу. Також було б класно попрацювати з зоною підборіддя, так, з усім обличчям, але, по-перше, у мене сьогодні закінчилась ем, зволожуючий гель, через це я просто не можу робити цю штуку. Також з зоною шиї дуже обожнюю працювати, але не сьогодні. Далі тоніком проходжусь по обличчю. Я з тих людей, які ненавидять просто маски зранку. Я роблю це дуже рідко, коли в мене є супер набряки, але я просто ось не можу. От тобі холодно зранку, а ти ще цю холодну маску одягаєш. Це не про мене історія. І зволожую губи. Перед тим, як буду робити макіяж. І ще розчесатися.
Ще один факт про мене: я не люблю мити волосся зранку по тій самій причині, що і наносити а, маску якусь, бо мені просто зранку дуже холодно постійно. Тому я зазвичай роблю це з вечора, і в мене укладка вже не супер фреш. Але теж not bad. Розказую рецепт найсмачнішого бутерброда. По-перше, чорний хліб ми підсмажуємо на сковорідці до скоринки. Далі зараз буде у нас Філадельфія, і потім буде сирочок і ось таке м'яско наверх. Потім ще салатик і помідорчик. Зараз побачите отак. Значить, виглядає це ось так, і я ще зверху кладу помідорчики. Просто вау! Краса, не знаю. Для мене це просто delicious. Ось так виглядає мій сніданочок. Супер швидкий, перед залом, те, що треба. Я ще обов'язково в каву кожного дня, не тільки по четвергам, додаю корицю. Я дуже люблю цей смак. Чому ти не сипешся? О. От, можливо, мій фінансовий канал також буде краще відкриватися. <laughs> Дівчата-експерти, відпишіть мені. Зараз ми з вами допиваємо нашу ранкову каву, і я буду робити легенький мейкап в зал. Я сильно, звісно, не фарбуюся для того, щоб не забивалися пори, для того, щоб шкіра обличчя не стала поганою. А от тому роблю легенький мейкап. І розпочинаю завжди з зволоження губ. Я не знаю, дівчат, як ви, але в мене просто ось ці м, усілякі бальзамчики, просто вони в кожній косметичці, в кожній сумці, вони розкидані у мене по всій квартирі, щоб в кожній кімнаті в мене було ось це зволоження губ. Мені здається, якщо вимити волосся і зволожені губи, це просто все, ти вже виглядаєш супер-пупер класно. І, до речі, я з тих людей, які люблять е, пити каву довго і розтягувати просто цей процес, якийсь такий ранковий вайб, ти сидиш, фарбуєш, е, фарбуєшся, в мене на фоні Бріджертони, тут у мене кава, боже, зараз буде тренування в залі.
Що може бути прекрасніше? Це зараз все буде консилер, блиск для губ і брови. До речі, так як ми сьогодні з вами вже заговорили про тривожність і про каву, я хочу сказати, що, дівчат, після пробудження, наче серце, якщо ви випиваєте каву, це підвищує рівень кортизолу. Тому у кого підвищена а, тривожність, каву наче серце краще не пити, поснідайте, а потім кава. І закінчую макіяж викладанням брів. У мене ось такий гель, він трошки йде з кольором. До речі, знаєте, як я фарбую брови? Зараз я вам покажу. Я спочатку фарбую проти росту, для того, щоб класно профарбувалися усі волоски, а потім їх ось так зачесую нагору. Так, ну все, мій макіяж готовий. Я показую вам трошки поближче і з гарним освітленням. Брови, губи і трошки консилеру. Все, давайте перевдягатися і їхати в зал. Виїжджаю нарешті в зал. Ось такий лучок у мене, водичка, ключі ще тут. Зараз буде пекельне тренування.
Ну все, моє тренування закінчилося, я щаслива, наповнена енергією, біжу працювати, жити цей день. Пишіть в коменти, як вам мій перший влог, ставте лайки і, звісно, підписуйтесь на мій канал.